Добрий вечір. Сур'я Намаскар. Дих. Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліна вниз, видих. Руки догори, вдих. Видих. Дих. Видих. Нога вверх, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз. Дих. Аштанга намаскарасан, видих. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Нога вперед, вдих. Видих. Дих. Видих. Дих. Уттанасана, видих. Стрибок назад на затримці. Тепер вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Просто вдих. Видих. Ліва нога, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Вдих. Баласана, видих. Дих. Скрутка вправо, видих. Дих. Скрутка вліво, видих. Дих. Стрибок, Уттанасана, видих. Вдих. Видих. Сяйво місяця. Дих. Видих. Вдих. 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 Видих. Дих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Намасте.